Всім привіт! Я багато показував вже, як в мене цвіте гречка навколо мого лісового точка. Гречка цвіте, бджілка гудить, але щось мені не віриться, що з неї хоч щось вона приносить до вулика. Тож, гречка гречкою, а треба їхати на точок, знімати корпуса другий та третій, які я залишав на обсушку, та заносити їх до сховища. Ось такі справи. Вересень місяць. Деяка бджолка намагається принести в вулик хоч що-небудь. Таку спеку тільки сам ваточник може рости <laughs> і після кожної оранки все більш поширюватись по полям. Хоча, здається, не тільки сам ваточник в таку спеку та посуху себе відмінно почуває. Хто-небудь скаже відразу, що це за кущі. Колючі, темно-зелені, ось такі величезні кущі, схожі на, на ананаси одногодки. Це синяк. Синяк себе відчуває просто як в раю. На слідуючий рік тут будуть величезні пальми медоносного синяку. Навіть деякі гербарні гриби ростуть. Гриби підберезовики виглядають ось так. За дві неділі перший раз. Перший раз себе на лісовому точку. Я вже показував декілька разів, які поля в мене красиві навколо цих вуликів. А тепер хочу, ого, так, треба закривати. А тепер хочу подивитися, що не на полях, а що саме у вуликах. А ось так деякі бджоли вже готуються до зими. Прополісують лятки. Тільки сонце впирається, жаріще, все пече і прополюс починає капати по прильотках. Знову починається прополісний сезон. А ось так дуже неспішно. В, таке, в такий час вже всі льотки зазвичай запрополюсовані дуже міцним шаром прополісу. А ось зараз, ну де-не-де, трішечки-трішечки. Треба забрати, вони наносять собі ще. Але мене, мене хвилює, що відбувається в райочку. Хто пам'ятає, хто дивився відео мої серпневі після викачки меду, той бачив, як до мене прилетів райочок. Я його посадив в оцю ось баночку, ящичок.
І ось цей райочок, я вам скажу, досі ось тут живе. Я поставив пластиночку від кліща на всяк випадок, бо розповідають, що це зльоти від кліща. Я це хоч і не вірю, але подивлюся, як тут бджолка себе поводить. І підставлю, підсилю її його ось такою ще рамочкою. Так, зараз подивимось, як тут себе почуває зльоточок, осінній зльоточок. Ось тут носить мед, навіть, навіть щось печатать почав. Маточка сіє, розплод рівний. А тут бджолка, ось і матка. Ось лазе маточка. Із маточкою все в порядку. Підставляю отаку рамочку із тут трошечки меду, трохи молодої бджоли. І нехай собі райочок зимує, якщо захоче, звісно. Ох, і запрополюсували. Запрополюсували, як перед ядерною війною, чесно кажучи. Ось так вони трохи потягнули тут на гречки, на, на, на вересневі. Кому розказати, на вересневі гречки бджола трохи потягла щось. Щось трохи потягла. Ну не повірять же. Що кому розказати, не повірять же. Ось така штука. А тут рамочки такі. Ось такі рамочки. Я навіть не знаю, качать їх чи залишить. Ну, залишати світлі соти взагалі в мене немає ніяка. Ось такі рамочки на другому корпусі. Правда, не, він не весь корпус, а тільки половина. Але ж такі рамочки.
Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що мені з ними робити. У мене є декілька, декілька варіантів. Перший варіант – це скачать. Буде цікавий вересневий мед. Другий варіант – нічого не робити. А третій варіант – підставити ці рамки туди, де меду малувато. Чекаю на відповідь. Час плине, щось робити треба. Тим паче внизу у них теж все залите медом. Тож, друзі, кому корисні мої відео та цікавий мій канал, користуйтеся, будь ласка, спонсорською функцією на каналі YouTube під моїми відео. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Другий корпус. Другий корпуса. Я трохи збентежений. Я не знаю, що робити. Повні вулики бджоли. Із вулика якийсь іде запах карамельно-конфетовий. Ей. Хто зна, що його і робить. У мене часу буквально декілька днів. З однієї сторони, можна просто залишити рамки лишні на складі, а з другої сторони, кому вони потім будуть, за, коли мед засахариться і сяде, вони будуть потрібні. Нікому вони не будуть потрібні. З однієї сторони, мед нікому і зараз не потрібен, а з іншої сторони, якщо не відкачати оцей мед із других корпусів, то навіщо, навіщо взагалі бджіл тримати? Мені, мені здається так. Ну ось тут я залишав пів корпуса вощини. Запах дійсно йде. Залишав пів корпуса вощини. Крайня, крайня не відтягнута. Тут не від-, не відтягнуті. А ось тут щось таке є. І відтягнута, і залита, і запечатана. Підпечатана. От так. Щось таке є. Що вони наносили? Що це за мед?
Тож, панове, а так я приїхав забрати другі корпуси. Що робити з медом? Лишати, викачувати. Ні хрена ніхто нічого не суше. Бджоли до чорта. Бджола висить капшуками. Капшуками висить бджола, це у вуликах на два корпуса. Це вулик на корпус Дадана і корпус Рута. Практично повноцінний двадцятирамковий вулик. Я б хотів запитати у цієї бджоли, вона в курсі, що я поставив оці рамки на обсушку? Чи вона просто наді мною прикалується? Чи вона в курсі, що скоро жовтень, а так жара, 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 спека, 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 потім дощі, бах, трах, похолодання і сніг. Бджолі мед не потрібний, яка сушка, ти про що? Це хоч мед. Та так, це мед, досить рідкий. І, як кажуть бджоли, дуже смачний. Тож, ось так я сьогодні мріяв швиденько познімати обсушені другі, треті корпуси, скоротити, зібрати в зиму. І на цьому все. Як то кажуть, не плануй дураче, Бог переіначе. Скоріш за все, прийдеться ще попрацювати. Дякую всім за увагу та терпіння.